Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Сьогодні в огляді срібна шкільна медаль УРСР. Розпочався новий навчальний рік. А які ж були заохочення учнів шкіл та до чого прагнули учні в навчанні в минулому? Шкільна медаль, офіційна медаль за особливі успіхи в навчанні, відзнака, що видавалася після завершення середньої загальної освіти у школах країн колишнього Радянського Союзу. Я розповім про те, як визначити медаль дійсно зі срібла, а також про різновиди та приблизну вартість медалі на сьогоднішній день. Шкільні медалі СРСР започатковано 30 травня 1945 року. На той час золоті та срібні медалі виготовлялися дійсно зі золота 583 проби та срібла 925 проби відповідно. Забігаючи наперед, хочу звернути вашу увагу, що у мене представлено зразки 1960 та 1985 років. Вони виготовлені не з срібла. Медаль зразка 1945 року була вагою 16 грам та діаметром 32 мм і штампувалася в 16 варіантах для кожної з союзних республік, що існували на той момент. Сам напис за відмінні успіхи та зразкову поведінку, я звертаю увагу на цей напис, також виконувався національними мовами союзних республік. Якщо придивитися уважно, то також на іншій стороні медалі є відмінності. Я нагадую, що у мене зразка 60-го року. Також звертаю увагу на те, що якщо ви будете розподіляти цей різновид, треба звернути увагу на зірку на 12 годин. І промінь вказує, подивіться уважно, на слово «та». Тобто, якщо ми маємо варіант медалі вагою 16 грам і діаметром 32 мм, це різновид 45-54 років. Чому 54 може бути, я зараз поясню. Перша зміна системи нагородження найкращих учнів відбулася в 1954 році. Змінилися технічні умови виробництва золотих медалей. Їхня проба була знижена до 375-ї, а срібні медалі залишились без зміни. Але без зміни по металу. Зміни пройшли по напису. У медалі зразка 1945 року напис зроблений мілким шрифтом. Тому загальна різниця між зразка 45 і 54 року якраз в написі за відмінні успіх та зразкову поведінку. Але ще раз вказую, це срібні медалі, і зірка, промінь зірки вказує на слово «та» в написі цього лозунгу. Тепер по вартості. Зразка 1945 року медаль на сьогоднішній день коштує від 55 доларів. А зразка 1954 року, вона також срібна, її вартість стартує від 21 долару. У 1960 році були введені нові зразки шкільних медалей за відмінні успіхи у навчанні, праці та зразкову поведінку. Тобто додавалось слово «праці», і тут вже зірка вказує на це слово. Також діаметр медалі збільшився до 40 мм. Матеріал виготовлення змінено на томпак для золотих медалей та мельхіор для срібних. Дорогоцінні метали в медалях залишились лише в вигляді напилення. Тобто це посріблені медалі, не срібні. І якщо, іще раз вказую, зірка, промінь зірки вказує на слово «праці», те вже зразка 60-го року. Ця медаль на сьогоднішній день коштує близько 5-6 доларів, залежно від стану. З 1968 по 1984 роки нагородження срібною медаллю було припинено. А з 1985 року Рада міністрів СРСР відновила срібну медаль з невеликою зміною. На відміну від золотої і попередньої варіанту, слово «відмінні», зверніть увагу, за відмінні успіхи, тут вже за успіхи в навчанні, праці і зразкову поведінку. І зверніть увагу, зірка тут уже вказує на слово «за». Тут праці, це 60, зразка 60-го року, а на «за» це вже зразку 1985-го. Залишилось все так, як і попередній. Тобто медаль була виготовлена з мельхіору посрібленим покриттям, вагою трохи більше 26 грам і діаметром 40 мм. Вартість цієї медалі також близько 6 доларів. Сподіваюся, огляд був вам корисний. А якщо є своя думка щодо ціни медалі, напишіть про це в коментарях. Ну а кому сподобалося, обов'язково підтримайте подобайкою. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити новий огляд. До побачення!